Доброго часу доби, шановне панство. Хочу вам показати такий колхоз варіант на скору руку бойлера косвенного нагріва від носія 45-50 градусів. Водичка буде проходити через бойлер сквозняком от в ту дуйку. І плюс буде нагрівати мені водичку для поливу розсади. Тобто тут буде змієвик, тут буде просто маленький насосик на 24 вольта, кнопочку нажав. І оце, що за ніч нагрілося, пішло рослинкам в корм. Коротше говоря, до чого я це все знімаю. От такі муфточки по 30 гривень, контргаючки, резиночки з камери. Тут робимо сверлишком дирочку. Резиночка туди-сюди закрутив. Далі отакі на ресори приміняються в Волзі штуки резинові. Вони якраз отут чуть на конус болгарочкою знімаєш, і воно плотненько разом з резиночкою туди сідає. І сюди солідолчиком намащується 15 трубочка гофра нержа 304, і вона сюди плотно-плотно проходить. Ну і тут отак лишаєш там сантиметрів 10-15, щоб було зручно пропаяти фітінг. Думаю спробувати отакий завтра. Сьогодні просто зроблю, щоб два хвости торчали. От. І сюди 15 трубка. Отак раз. І сюди серебром попробую пропаяти, щоб не купляти оті дорогі фітінги. Тому що в мене ще є кусок отої 20-ї нержі. Я звідти в мене прокинута водичка. Я там просто там дуже зручно, зараз я покажу, якщо є під руками. От в мене просто є завальцовочка на двадцяточку. І в мене гайки оці 4 є. Я ними хочу війти, так скажемо, з-під землі вивести сюди, щоб воно дуже просто розбиралось, збиралося, тому що зараз немає сильно багато коштів, а таку тепличку хочу зробити, щоб тут цибулька, салатик, тепличка в тепличці і гріти сугубо після 11 годин вечора. Но мова не про то. А мова про те, як зробити колхоз отакий косвенний нагрів. Я зараз за пару десятків хвилин дороблю і відіжму паузу. Отут, коли Назначив собі кружочок, сверлишком пройшовся. Потім отак сверлишком воно випало. Болгарочкою сняв кромочку. З цієї сторони, а звідси я брав прям, ну, любу з гострою кромочкою, отак, наприклад, і все. Фасочка знімається під резиночку. Потім тут резинка, там резинка. Ось так виглядає намотаних на бистру руку 10 метрів трубки. І отак вивід. Зараз прокидаємо туди трубку, витягуємо все лишнє. І так, отак, та потім стружку я викину. Виглядає теплообмінник, його можна зробити подібне в любу круглу форму. Ці штуки до градусів 60 потягнуть. У мене буде топитись все тепловим насосом з будинка, тому тут, от, як я повторюсь, пластмаска з резиночкою зостається. Оця біла штучка там ще така викидається. Оце, ну, тут просто намастити трішки солідолом і оце намастити солідолом. Тут фасочку зняти. І потім, коли будеш докручувати оцю штучку в самому кінці, вона вдавить. А це сюди, і дуже буде надійний контакт. Тут всередину на трубу 15 теж дуже плотно, трошки побавитись, трошки руки помучити, дуже плотно сідає. Тому я надіюсь, я зміг передати такий колхоз косвенного нагріва. В кінці добавлю лише пару слів. Сьогодні 2 роки повномасштабного вторгнення Рашки до нас в Україну, гусні так званої, яка забрала в нас спокій. І 10 років, як вони почали нас мучити, тому не забуваємо, пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо спокійно жити, хто не може вбивати гусню, донатимо та робимо все, що від вас залежить. Тримаємо стрій, не забуваємо про те, що ми українці, а не вивозимо своїх дітей за кордон, втрачаючи ідентичність. Тому всім, кому сподобалось, що взяв для себе щось цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі ще буде різна цікава інформація для вас. На все добре.